Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможете ви впізнати всі 100 прапорів світу, які ми для вас підготували? На вас чекає захоплива вікторина з чотирма рівнями складності від легкого до неможливого. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Польща. Наступний прапор. Це Німеччина. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Франція. Є ідеї, яка це країна? Правильна відповідь – Італія. Наступне зображення прапора. Іспанія. Можливо, знаєш, чий це прапор? Бразилія. Маєш ідеї, що це за країна? Канада. Вгадай країну за її прапором. Китай. А тепер перейдемо до наступного прапора. Португалія. Наступний прапор. Це Україна. Як думаєш, яка це країна? Швейцарія. Це Індія. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Австралія. Чий це прапор? Є ідеї? Це Мексика. Спробуй визначити, якій країні належить цей прапор. Сполучені Штати Америки. Туреччина. Наступне зображення прапора. Хорватія. Наступний рівень. Чехія. Можливо, знаєш, чий це прапор? Швеція. Наступний прапор. Японія.
Ізраїль. Маєш ідеї, що це за країна? Австрія. Вгадай країну за її прапором. Це Аргентина. Як думаєш, яка це країна? Велика Британія. Є здогадки, чий це прапор? Це Грузія. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Азербайджан. Як думаєш, яка це країна? Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Ісландія. Чий це прапор? Є ідеї? Албанія. Це Бангладеш. Чи можеш вгадати країну за прапором? Вірменія. Наступний прапор. Греція. Чорногорія. Можливо, знаєш, чий це прапор? Фінляндія. Наступна країна. Узбекистан. Наступне зображення прапора. Сінгапур. Вгадай країну за її прапором. Словаччина. Наступний рівень. Саудівська Аравія. Румунія. А тепер перейдемо до наступного прапора. Південна Корея. Є ідеї, яка це країна? Пакистан. Наступний рівень. Норвегія. Нідерланди. Є здогадки, чий це прапор? Ліхтенштейн. Як думаєш, яка це країна? Литва.
Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Вірно, це Камерун. Чий це прапор? Є ідеї? Казахстан. Наступний прапор. Естонія. Еквадор. Наступна країна. Це Марокко. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Можливо, знаєш, чий це прапор? Єгипет. Вгадай країну за її прапором. Ірландія. Є здогадки, чий це прапор? Іран. Наступний прапор. Індонезія. Це Бенін. Як думаєш, яка це країна? Це прапор Ботсвани. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? В'єтнам. Чий це прапор? Є ідеї? Кіпр. Чи можеш вгадати країну за прапором? Це Люксембург. Спробуй визначити, якій країні належить цей прапор. Це Чилі. Наступне зображення прапора. Філіппіни. Це Угорщина. Наступний прапор. Таджикистан. Можливо, знаєш, чий це прапор? Сербія. Це Руанда. Маєш ідеї, що це за країна? Північна Корея. Вгадай країну за її прапором. Це Парагвай. Є ідеї, яка це країна? Це Нігерія. Об'єднані Арабські Емірати. Є здогадки, чий це прапор? Монголія. Наступна країна.
Монако. Як думаєш, яка це країна? Мальдіви. Чий це прапор? Є ідеї? Молдова. Колумбія. А тепер перейдемо до наступного прапора. Це Киргизстан. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Йорданія. Це Замбія. Чий це прапор? Є ідеї? Це Есватіні. Чи можеш вгадати країну за прапором? Це Джибуті. Наступний прапор. Це Чад. Наступне зображення прапора. Шрі-Ланка. Це Уганда. Наступна країна. Це Того. Можливо, знаєш, чий це прапор? Це Танзанія. Маєш ідеї, що це за країна? Це Сьєрра-Леоне. Вгадай країну за її прапором. Це Сомалі. Це Сейшели. Є ідеї, яка це країна? Це Південний Судан. Є здогадки, чий це прапор? Оман. Як думаєш, яка це країна? Це Намібія. Наступний прапор. Мальта. Це М'янма. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Це Ліберія. Вгадай країну за її прапором. Це Кот-д'Івуар. Можливо, знаєш, чий це прапор? Кабо-Верде.
Наступна країна. Це Еритрея. Наступне зображення прапора. Це Гамбія. Спробуй визначити, якій країні належить цей прапор. Це Бутан. Чий це прапор? Є ідеї? Це Буркіна-Фасо. Наступний прапор. Це Лаос. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.